Вітаю, друзі! Ви на каналі Стежками історії. Ось і настав час підбити результати розіграшу та оголосити переможця. Розіграш з нагоди досягнення на каналі позначки у п'ятсот підписників проходив з двадцять шостого по двадцять восьме квітня, а взяти участь міг кожен підписник, хто залишив коментар-відгук після перегляду відео про Миколу Миклухо-Маклая. Кожного учасника було вписано у таблицю. Учасник, якому випаде цифра один, автоматично стає переможцем. Переможець обирався за допомогою рандом програми. Отже, публікую відео з фіналом розіграшу на YouTube. І так, переможцем розіграшу став підписник з нікнеймом. Вітаємо! Подарунок незабаром вирушить до нього. Дякую всім підписникам за участь у розіграші. Гадаю, що попереду буде ще багато цікавих конкурсів, тому уважно стежте за оновленнями на каналі, щоб не пропустити. Ну а ми продовжуємо. І тема сьогоднішнього відео серйозна. Депортація українців до Сибіру у період з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот сорок восьмий. п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Народний комісаріат внутрішніх справ ес ер ес ер затвердив інструкцію про депортацію сімей членів ОУН та УПА. Нова хвиля депортації розпочалася відразу по тому, як на захід України увійшла радянська армія. Саме ж рішення про виселення українців ухвалили тридцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Москві. Генеральний комісар державної безпеки Лаврентій Берія підписав розпорядження номер сімдесят один двадцять дев'ять про депортацію сімей учасників визвольних змагань. Через п'ять днів інструкція о порядке ссылки членов семей оуновцев и активных повстанцев в отдаленные районы Союза ес ес ер була затверджена і направлена до виконання. Згідно з вказівками, виселенню підлягали всі повнолітні та неповнолітні члени сімей українських націоналістів, а їхнє майно підлягало конфіскації. Списки осіб на депортацію готували сільські ради на місцях у координації з органами ен ка ве ес. В інструкції детально регламентувався порядок дій відповідальних за депортацію. В обраний район направлялася оперативна група з військових на чолі зі співробітником місцевого відділу ен ка ве ес. Кожна сільська рада повинна була підготувати відповідний транспорт. На світанку село оточували солдати з наказом нікого не впускати і не випускати, а біля кожного обійстя, біля кожної хати виставлялись пости. До хат зі списку заходила оперативна група, робила трус та перевіряла документи. Далі наказ збирати речі. Майно, що підлягало конфіскації, описували та опечатували. На всі збори давали три години.
Депортованим дозволяли взяти з собою одяг, взуття, постіль, посуд та дрібний реманент, тобто сокири, лопати, пилки тощо. Особливо слідкували за тим, щоб люди взяли з собою якомога більше теплих речей та продуктів. Також дозволяли взяти з собою гроші та цінні речі, якщо вони, звісно, були. Після цього арештованих доправляли до найближчої станції, де за списком передавали конвоїрам і заганяли до вагонів. Про кожен ешелон та кількість депортованих негайно повідомляли заступнику Лаврентія Берії, генералу Чернишову. Він забезпечував харчування депортованих на шляху до місця заслання. За його наказом станційні буфети по ходу потягів повинні були годувати людей. В Україні цим займались на станціях Рівне, Київ, Полтава, Харків, Куп'янськ та Валуйки. Перший ешелон відправився у квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У ньому було двісті сімей українців. Другий ешелон вирушив до Сибіру сьомого травня. сто тридцять сім сімей з Рівненської області та одинадцять з Волині. Третій – двадцять першого травня, п'ятдесят чотири сім'ї волиняків. Наступна хвиля депортації розпочалася восени. У вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого депортували чотириста сімдесят дев'ять сімей з Львівщини, двісті шістдесят вісім з Волині, двісті з Рівненщини, двісті дев'ять з Тернопільської області та двісті двадцять дві зі Станіславської, нині Івано-Франківська область. Загалом у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році з Волинської, Дрогобицької, Львівської, Рівненської, Станіславської та Чернівецької області депортували чотири тисячі сімсот сорок чотири родини. Пік депортації припав на тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Тоді вислали двадцять шість тисяч триста тридцять дві сім'ї, загалом більше сімдесяти семи тисяч людей. Всього ж за тисяча дев'ятсот сорок четвертий — сорок восьмий роки було депортовано сто тридцять одна тисяча дев'ятсот тридцять п'ять людей. До цього числа не входять етнічні німці, колишні поліцаї, власівці та так звані зрадники батьківщини, які проходили окремим списком. Місцем заслання були обрані віддалені райони Красноярського краю, Омської, Новосибірської та Іркутської областей. Значна частина з них так і не повернулась на батьківщину, а їхні нащадки і досі живуть на безкрайніх просторах Сибіру.